VEKA та компанії-партнери VEKA. Разом ми виступаємо за сталий розвиток. Нові вікна від партнерів VEKA заощаджують теплову енергію, а отже і С О два. Заміна вікон дозволяє заощадити до сімдесяти п'яти відсотків енергії. Партнери VEKA роблять свій внесок у захист клімату, виготовляючи енергозберігаючі вікна та повертаючи старі вікна до нашої системи переробки через VEKA Umwelttechnik. Сталий розвиток – одна з наших найважливіших корпоративних цілей. Для нас це означає, що ми діємо справедливо щодо наших онуків. Ми хочемо дати можливість майбутнім поколінням жити в дієздатному та справедливому світі. Сталий розвиток VEKA у кожному нашому профілі. Ми брали активну участь у формуванні європейської директиви Design for Recycling галузевої асоціації І Пі Пі Ей і послідовно застосовуємо її при розробці кожного нового продукту. Це гарантує стовідсоткову придатність до вторинної переробки. Ми зосереджуємося на справжній переробці, а не на даунсайклінгу. Ми перетворюємо старі вікна на нові віконні профілі. Геометрія наших профілів оптимізована таким чином, що нам потрібно менше матеріалу, але при цьому ми відповідаємо найвищим вимогам якості. Ми можемо переробляти до сімдесяти п'яти відсотків переробленого матеріалу в наших профілях. Це максимум відповідно до стандартів сталого розвитку VEKA. Ми проводимо комплексні випробування на навантаження, щоб точно визначити максимальні розміри стулок. Це дозволяє нам точно визначити, яке сталеве армування підходить для конкретного застосування. Залежно від вимог, ми пропонуємо сталь трьох різних товщин – півтора, один сімдесят п'ять і два міліметра. При використанні технології склеювання скла з нашою спеціальною клейкою стулкою для певних розмірів стулок можна навіть повністю відмовитися від сталі. На сталеве армування припадає близько двадцяти відсотків викидів С О два стандартного вікна. Ось чому індивідуальне використання сталі трьох товщин пропонує особливо високий потенціал економії і таким чином покращує захист клімату. Наші інструменти та верстати постійно розробляються з метою мінімізації споживання енергії. Це дозволило нам вдвічі зменшити споживання енергії при екструзії з дві тисячі першого року. Для охолодження профілів після екструзії ми використовуємо дощову воду у замкненому циклі, яка природнім чином очищується на побудованому нами водно-болотному угідді. Нагріту технологічну воду ми охолоджуємо до потрібної робочої температури за допомогою вільного охолоджувача і використовуємо повторно. Це економить воду та енергію. Завдяки власній електростанції ми створюємо особливо ефективне та надійне енергопостачання для наших виробничих потужностей. Ми також використовуємо електроенергію з відновлюваних джерел. Фотоелектрична система на даху будівель нашої компанії виробляє близько п'ятдесяти тисяч кіловат годин на рік. Зрештою, вуглецевий слід вікна насамперед визначається терміном його служби, а він у вікон із профілів VEKA дуже високий. Це пояснюється тим, що наша якість класу А робить профілі особливо стабільними і довговічними. Після закінчення життєвого циклу вікна з П В Х починається новий. Переробка відходів компанією VEKA Umwelttechnik замикає цикл використання матеріалу. Ми є піонерами у переробці вікон із П В Х з більш ніж тридцятирічним досвідом та трьома заводами переробки в Європі.